Ну що, друзі, спахали ми переломкою і цілину, і піски, і, в принципі, щоб там і там було ясно, як вона працює. Це в нас дизельна на чотирнадцять кінських сил, дві передачі вперед, одна назад, понижений повишений ряд, в комплектації дві гідравліки, як передня, так і задня. Ну і також в нас зараз вже встановлений плуг, який приєднаний до ось такого навісного механізму, він гідравлічний, тобто ми опускаємо собі плужок і погнали працювати. Так, друзі, ну з урахуванням того, що з мене пахар лише лопатою колись в дитинстві, а, і з урахуванням того, що це е, все ж таки цілина, е, результат досить непоганий. А щодо колес, е, в принципі, можна було б спробувати на вужчих колесах, бо, знову ж таки, цілина з першого разу вона не проходиться, і це дуже відчутно, тому що я вперше, коли проходжу по самій цілині, мені потрібно а, спочатку трох, трохи міль, мільчіше проходить, а потім за другим разом уже трішечки глибше. І таким чином воно вже нормально виходить. Але це, це я говорив про цілину. Тут ніколи, мені здається, нічого не, не вспахувалось, тому тут прям дуже тверда земля утоптана. Ось. Е- в іншому випадку на городі, там, де земля кожен рік обробляється, я думаю, це буде простіше набагато. А, і зараз ми спробуємо на більш м'якому ґрунті і подивимося, що вийшло там. В цілому, я вважаю, що результат досить непоганий. Ну і в умілих руках, вибачте, вже за е, мій досвід, е, але як є. Так, ну і що, зараз буде в більш м'якому ґрунті, тут така піщана, піщані землі пустинні. Зараз подивимось, як він е, поводить себе саме тут. Тому погнали.
Ну що, тут трошечки, звісно, що легше було. Але ж бажано все-таки саме для плуга мати краще щеплення. І, відповідно, в цьому випадку вужчі колеса будуть, будуть кращими, краще, краще справляться. Але ось такий результат маємо. Тому на цьому можемо, я думаю, завершувати наш тест, драйв. Далі я вже не хочу, бо хотів прям, щоб красивенько вся була дорожка про, этот, про, пропахана. Але тут уже так дуже великий наклон, можу трішечки лягти на бачок. Тому, друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, можете перейти за посиланням, оглянути ці переломки більш детально. Там буде вся актуальна інформація. І також завітайте на повний огляд бензинової та дизельної переломки. Зараз буде підказка приблизно десь, десь, десь отам. Тому до нової зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам ця вся справа, ця робота. І до нової зустрічі. Всім па-па!